Ялинкові іграшки – це саме віддушина і майже арт-терапія. Тобто, помимо того, що людина сама малює петриківський розпис, вона відключається від всього того, що нас зараз турбує, і вона свої емоції показує саме в розписі, тобто положительні емоції, те, що в кожного в душі у нас є, ми це зберігаємо. Передаємо ми це за допомогою кольору, за допомогою мазка, тобто людина зосереджується і вже ось такі індивідуальні ялинкові іграшки, які можуть збиратися вся родина. Саме в цієї іграшки я вибрала цибулиночку, тому що майже всі пелюсточки у нас збираються до центру, вона так малюється, як і збирається вся родина на новорічні свята і святкують в теплій атмосфері. Тому саме було вибрана не холодна, а тепла гамма.